Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 3 серії 320d в кузові E46 2000 року виготовлення з дизельним двигуном 2-літровим, 2-літровий турбодизель тут. Для даного автомобіля придбали масляний фільтр. Ось такий. Так. Ось фірма Kolbenschmidt, каталожний номер. Все. Тут якісь характеристики на англійській. Kolbenschmidt — це, здається, німецька фірма. Доволі відома, якісна. Чому і замовили, в принципі. Дістаємо фільтр. Ось він такий іде. Тут не, якби не фільтр, а картридж фільтру називається він. Тобто він вставляється в такий масляний стакан. Ну, стакан для масляного фільтру. Що тут у нас також написані якісь специфікації, каталожний номер. Ну, що він собою представляє? Паперовий з якогось спеціального паперу фільтруючий елемент і корпус якби з пластику. Тобто тут пластик, він такий міцний. Також в комплекті йде прокладка, ось така резинова під кришку цього стакану. І шайбочка, яка, якщо ви міняєте масло разом з фільтром, то шайбочка одягається на сливний болт, сливну пробку піддона. Все, в комплекті більше нічого немає. Відкриваємо капот. Ось наш двигун. І з водійської сторони, з лівої, ось у нас знаходиться корпус масляного фільтра. Тут пластикова така кришечка з, як би мовити, гайкою такою на 36. У нас є ось такий ось ключ рожковий. Тут, звісно, було б легше головкою накидною, але немає у нас такої головки такого розміру, тому будемо цим ключем відкручувати. Не дуже зручно, але тут головне його, так би мовити, зірвати, а потім вже можна і руками крутити.
Ось вже відкрутили. Тепер ми виймаємо саму кришку. Вона може вийнятись з фільтром, а може і без нього. В нашому випадку ось вона без фільтру. Хоча фільтр тут чіпляється за ось цей шток. Повинен бути на штоку. Ось сам фільтр. Дістаємо його обережно, тому що він в маслі, щоб ніде не накапати. Ми ось ємність таку брудну підготували. Все. Дістали старий фільтр. Тут, як бачите, залишки масла. Зараз тут протремо все, щоб було чистенько. Підготуємо нашу кришку. Ми на неї одінемо фільтр. Для початку нам треба замінити ось цю резинку на кришці. Тобто піддіваємо її якоюсь, в нашому випадку, викруткою. Ось, і стягуємо з кришки. Тепер беремо з комплекту нового фільтру. Ось резинки. Чи резинка. Все, натягуємо її на цю кришку. Ось поставили її в її місце. Не переплутайте, тут є ось таке місце, але воно не, ну, це не її місце. Геть під край, під верх кришки натягаємо цю прокладку. І тут у нас залишається тепер шайбочка під зливну пробку. Якщо міняєте масло, то поміняєте її. І тепер одягаємо фільтр. Тут без різниці, якою стороною. Трохи забруднили. Одягаємо його на цей шток.
Ось. Він нібито фіксується, якби. І все, він уже на цій кришці, ми його так і будемо ставити на місце. Тут ми все прочистили, наскільки змогли. Як бачите, в принципі, чисто від старого масла. І все, вставляємо тепер наш фільтр, потрапляємо он тим крайнім носиком в центр отвору, туди. І вставляємо. Потрапляємо по різьбі, щоб було все гарно. І закручуємо. І таким самим способом і закручуємо. Звісно, незручно, але як є. Закрутили вже цю кришку. Дивимося, щоб між пластиком і металевим корпусом фільтра не було ніяких шпарин. Наче все гарно, все закручено. Ну все, фільтр замінили.